Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 14 заняття на тему коливальний рух, амплітуда, період і частота коливань. Давайте про все по порядку. Але перш ніж ми розпочнемо вивчення цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, а також поділитися цим відео зі своїми друзями. А ми розпочинаємо. Отже, коливальний рух. Що називають коливальним рухом? Коливальним рухом називають такий рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Наприклад, ось дивіться, в нас є тіло, що підвішене на певну нить. Тіла можуть виконувати або коливальний рух, або обертальний. Тобто, що в нас може бути за коливальним рухом? От дивіться, якщо в нас висить якась кулька на нитці, і ми цю кульку починаємо розгойдувати, і ця кулька починає робити обертання, тобто коливається управо та уліво, управо та уліво і так далі. А ось обертальний рух – це тоді, коли кулька робить рух за колом. Тобто, дивіться, конусообразна форма і за нею рухається кулька. Тобто, якщо тут вона обмежена лише сторонами праворуч та ліворуч, да, то тут вона робить обертання за усім колом, тобто ходить як ось так по колу. Тобто це треба розуміти. Також, і ще ви маєте розуміти, що є такі коливання, як затухаючі, а є такі коливання, як незатухаючі. Що називають затухаючими коливаннями? Затухаючими коливаннями називають такі коливання, під час яких зменшується амплітуда. Тобто амплітуда стає меншою та меншою, а не затухаючими – це коли амплітуда стає стала величина, тобто амплітуда не змінюється. Дивіться, що таке амплітуда? Амплітуда – це зміна положення від початкової точки. Тобто це увесь шлях, що пройшло тіло за повний свій оберт. От дивіться, якщо в нас тіло було, скажімо, у цій точці, то воно спочатку дійшло до цієї точки, потім до цієї, потім знов до цієї і повернулося знов до своєї точки. Тобто амплітуда, тут виходить в нас 4 амплітуди. 4 амплітуди. Тому що наше тіло зробило 4 таких кроки. Тобто ось наша перша амплітуда, друга, третя та четверта. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Тобто, ще раз, затухаючі коливання – це тоді, коли амплітуда зменшується, не затухаючи – це тоді, коли амплітуда стала величина. Тепер я вам розповім про те, що називають маятником. Власне, оце приклад маятника, тобто те, що робить певні обертання. Маятник робить обертання під дією сили тяжіння Землі.
Або ж через дію на нього пружини. Тобто це необхідно розуміти, що маятник, коли обертається, то на нього діють якісь певні сили. Ідемо далі. І ще є таке поняття, як математичний маятник. Що називають математичним маятником? Математичним маятником називають такий маятник, що підвішений на тонкій, невагомій та нерозтяжній ниті. Тобто це, грубо кажучи, матеріальна точка, що підвішена на тонкій, нерозтяжній та невагомій нитці. Це зрозуміло. А тепер я вам розповім, що називають амплітудою. Ну, з амплітудою я вже розповів, да, що амплітуда – це в нас зміна положення тіла, тобто весь маршрут, що робить кулька, аби повернутися до свого початкового стану. Про період розповім та про частоту коливань, хоча ви про це також вже частково знаєте. Ходимо до формул. Дивіться, я ще вам забув сказати, що амплітуда вимірюється у метрах, запам'ятайте. Тобто, якщо в нас є певна відстань, то ми її міряємо саме у метрах у системі Сі. Тепер, з приводу періоду та частоти. Формула для знаходження періоду. Що нам необхідно зробити? Аби знайти період, тобто взагалі, що називають періодом? Періодом називають ту кількість часу, за який тіло робить один свій оберт або одне своє коливання. Тобто це є період. Скажімо, коли наш маятник обертається, ось коли він пройшов свою одну амплітуду, ну повністю я маю на увазі, тобто амплітуди за повне коливання буде 4, але коли він зробить усі ці свої 4 амплітуди, одне повне обертання, тобто амплітуда буде повною, то ось це і є наш період. Тобто період – це час за той час, коли тіло зробить або одне коливання, або один оберт. Як його знайти? Нам необхідно час, що в нас був взагалі, поділити на кількість цих коливань або обертань. Та тоді ми зможемо знайти період. Період вимірюється у секундах. Тепер частота. Що називають частотою? Частотою називають величину, як часто тіло робить оберти за одиницю часу. Тобто, наприклад, за секунду. Як знайти нам частоту? Аби знайти частоту, необхідно кількість коливань поділити на час, тобто за який час були здійснені ці коливання. І зверніть увагу, що період та частота – це поняття обернено пропорційні. Це було в нас або на минулому уроці, або ще раніше. Тобто це ви маєте пам'ятати, да? Що дивіться, ці дроби взаємообернені. І вимірюється частота у герцах, а 1 герц – це одиниця ділене на секунду. Тобто це все, що ви маєте зрозуміти цієї теми. Період, частота, амплітуда, затухаючі та незатухаючі коливання, математичний маятник, просто маятник, якщо дано таке, матеріальна точка і так далі. Тобто це ключові теми, ключові хештеги даного сьогоднішнього заняття. Запишіть собі оці формули, і ми перейдемо до практики. Перше наше завдання таке. В нас є тіло, що підвішене на нитці, і тіло коливається. Що нам відомо? Що тіло від крайнього лівого свого положення до крайнього правого проходить шлях 4 см.
Наша задача знайти, яка амплітуда цього тіла. Тобто, дивіться, тіло від цієї точки, від лівої крайньої, доходить до крайньої правої. І це 4 см. Як знайти амплітуду? Згадуємо, що таке амплітуда. І у такому випадку взагалі амплітуд у нас буде 4. Тобто тіло спочатку доходить до центра, потім до правої сторони, потім йде назад і так далі. Тут в нас вона зробила лише один оберт, да? Тобто одне коливання. Дійшло до сюди, але не повне, тому що воно назад не повернулося, тобто половину коливання. Відповідно, наша це одне половина коливання, це є половина амплітуди. Ми згадуємо, що в таких коливаннях увесь шлях складає 4 амплітуди. Так як тут в нас половина коливання, тобто L ділене на 2, то це виходить 4 амплітуди ми ділимо на 2, і в нас виходить 2 амплітуди. Тобто 4 см це є в нас 2 амплітуди. Давайте знайдемо, чому ж дорівнюватиме амплітуда. 2 амплітуди дорівнює 4, амплітуда дорівнює 4 поділити на 2, і відповідно амплітуда дорівнює 2 см. Згадуємо, що амплітуда така величина, що вимірюється у метрах, тому переведемо 2 см у метр, і це виходить 0,2 метри. Пишемо відповідь. 2 сотих метри. Сподіваюся, це зрозуміло. І ще раз глянемо одну задачу. Задача виглядає наступним чином. За одну хвилину маятник зробив 30 коливань. Необхідно знайти період. Як ми це зробимо? Пишемо слово розв'язання і згадуємо нашу ключову формулу. Ключова формула для знаходження періоду – необхідно час поділити на кількість коливань. Час у нас одна хвилина. Згадуємо про таке, як система Сі, і що час вимірюється у секундах. Одна хвилина – це 60 секунд. Так і пишемо. Відповідно, 60 підставляємо замість часу і ділимо на кількість обертів, тобто на 30. Відповідно, 60 на 30 – це 2 секунди. Тобто період обертання нашої кульки – це 2 секунди. Пишемо відповідь 2 секунди. І розглянемо ще одну задачу. Наступна задача має наступну умову. Період 0,5 секунди і необхідно за даними періоду знайти частоту. Це дуже просто. Пишемо розв'язання та згадуємо формулу. Так як період та частота – це взаємообернені величини, то, відповідно, аби знайти частоту, нам необхідно одиницю поділити на період. Давайте це і зробимо. В нас період 0,5 секунди, тому пишемо одиниця поділити на 1 другу. Записуємо це дробами, 1 перша поділити на 1 другу. Це, відповідно, буде просто 2. 2 Гц – це наша частота. Записуємо відповідь. 2 Гц. Як формули на практиці застосовувати, я вам показав. Теорію розповів, сподіваюся, все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, то пишіть у коментарях. Спробую усім відповісти. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар та поділитися цим відео з другом. Також очікую усіх на наступному занятті. Усім дякую за увагу і до зустрічі!